Англійський Евертон — клуб російського мільярдера і соратника Путіна? Чому офіційний власник іранець Фархад Мошірі сам не ухвалює важливі рішення? Та яка роль довіреної особи кремлівської пропаганди у клубі українця Віталія Миколенка? Ця тема варта уваги. Від команди, яка розраховує на єврокубки, до команди, яка розраховує, аби не вилетіти. Чи те, як власники Евертона з 2016 року тягнуть команду на дно. Так, саме власники. Мало хто знає, що ірисками керує не лише іранський бізнесмен Фархад Мошірі, а й інший олігарх – російський мільярдер Алішер Усманов. Чому ми так вирішили? Зараз вам усе детально розповімо. Але перед тим хочемо нагадати про наших партнерів. Заряджай на перемогу разом з Паріматч. А на перемогу Челсі, Арсенала, Евертона, Марселя чи Брюге вирішувати вам. У 2016-му Мошірі та Усманов керували в Арсеналі. В Усманова було 14,5%, у Мошірі 15,5%. Але іранець вирішив продати свою частку Усманову і за ті гроші придбати майже половину акцій клубу «Евертон». Усманов, у свою чергу, ще 2 роки мав долю в Арсеналі. У 2018-му також вирішив продати 30% акцій канонірів і прийти на допомогу своєму другові у Англію. Хто ж такий цей мультимільярдер Усманов? Його називають улюбленим олігархом Путіна, власник 4 яєць Фаберже. Ціна ось цього екземпляру, наприклад, до 24 мільйонів доларів. 156-метрова яхта вартістю 600 мільйонів доларів. Правда, вона потрапила під санкції Заходу. Десятки дорогих картин загальною вартістю 5 мільйонів євро, повідомляє німецька газета Süddeutsche Zeitung. Бізнес у Росії, Європі та навіть Україні. Місяць тому СБУ вилучила понад 160 тисяч тонн української залізної руди із підпільних складів РФ на суму майже в 2 мільярда гривень. Усе добро належало російському олігарху. Якщо підбити всі статки проросійського багача, то вийде майже 15 мільйонів євро за Форбсом. І це уже пораховані втрати після санкцій. Ще 6 років тому у сезоні 16-17 мерсисайдський клуб посідав єврокубкове місце і виступав у Лізі Європи. Лукаку, Барклі та компанія. А це був перший сезон Мошірі в команді. Наступний сезон і вже місце поза єврокубковою зоною. У 2018 році Усманов продав свою частку в Арсеналі і відновив стару співпрацю з Мошірі, але вже в Евертоні. Перший сезон дуету Мошірі Усманов і знову місце поза єврокубковою зоною. Другий сезон поспіль і риски восьмі. Та хто ж знав, що восьме місце в сезоні 18-19 – це найбільший успіх команди за часів правління Мошірі та Усманова. Що далі? Тільки гірше.
Сезон 19-20 – 12 місце в АПЛ, сезон 20-21 – 10-та сходинка, сезон 21-22 – 16 місце і 4 очки від зони вильоту. Ледве врятувалися. Після 24 лютого минулого року на Алішера накладено санкції РНБО України, США та Євросоюзу. Частина активів Усманова були заморожені, а член парламенту від лейбористської партії Кріс Брайант закликав клуб розірвати відносини з мільярдером. З того моменту росіянин офіційно не пов'язаний з Евертоном. Майже рік пройшов після того, як соратник Путіна офіційно не керує Евертоном. Але чи так і є насправді?
Усманов завжди ретельно дотримувався і продовжує дотримуватись усіх юридичних вимог і правил прем'єр-ліги. У зв'язку з цим ми можемо підтвердити, що Усманов ніколи таємно не контролював Евертон.
Давайте пригадаємо поразку Евертона Вестгему 0-2 і прилив критики від уболівальників. Ми обговорювали ті події у випуску про футбольних новин. Можете подивитись відео за підказкою угорі. Фани ж на своїй сторінці закликали відставки тренера, звільнення ради директорів і самого власника. Реакція Моширі була такою: це не моє рішення. Знову занепокоєння фанів. Пара довбаних ідіотів. Може, ми щось пропустили, чи не він довбаний власник футбольного клубу? Я ненавиджу цю пару. Це так багато? Відкажись. Повідомлення на офіційній сторінці Ультрас у Твіттері.
Я не соромлюся вносити зміни. Я чую, що кажуть уболівальники. У них є думки, і ми будемо їх вирішувати.
Призначення коуча не обходило стороною росіянина. Він по зуму спілкувався із кандидатами. Це підтвердили анонімно самі тренери, які були на перемовинах у кабінеті власника ірисок, повідомляє британська газета The Guardian.
Пан Мошірі іноді звертався до Усманова за порадою, враховуючи значний досвід останнього у футболі, але сам ухвалював усі рішення.
Отже, вони підтвердили те, що Усманов і досі неофіційно керує клубом. Сьогоднішній Евертон просто катастрофа. Передостаннє місце в чемпіонаті, виліт з Кубка Англії та Кубка Ліги. Іриски опустилися, здавалось би, на неможливі низини. За 7 років російської руки в Евертоні були наступні зміни. 700 мільйонів фунтів витратили на нових гравців. Клуб жодного разу не піднімався вище 8-го місця. 10 різних тренерів, включаючи нового коуча. Клубний антирекорд з річного фінансового збитку. Ризик вилетіти з АПЛ у Чемпіоншип. А ще недобудований стадіон і чутки про продаж команди. Хоча друге сам іранець спростував. Сказав, що це пов'язане із першим.
Я відданий цьому клубу, не тільки стадіону, але й команді. Ми дуже близькі до фінансування арени, і я сподіваюся, що незабаром зможу оголосити вам про це. Це зовсім не продаж клубу.
А от будівництво стадіону – це окрема історія. Планували переїзд у сезоні 24-25, але, як виявилось, бракує грошей. 550 мільйонів фунтів потрібно на будівництво нової арени. Схоже, санкції на друга мільярдера повпливали. Тепер Мошірі хоче повернути вкладення, які він використав на будівництво стадіону. Чи доведуть справу до кінця, поки невідомо. Днями Евертон офіційно оголосив про призначення нового головного тренера Шона Дайча. Тепер дуже важке завдання. Треба витягувати команду з дна і налагоджувати контакт зі злими фанатами. Вони зачекалися перемог. Команді Миколенка буде непросто. Фінансів на трансфери немає, та ще й лідер команди Ентоні Гордон перейшов у Ньюкасл. Друзі, ми досліджували кожну деталь, щоб розібратися, хто ж все-таки керує ірисками. Сподіваємося, ви оціните нашу роботу і підтримаєте нас лайком. А ще до вас суперважливе запитання. Що очікує на цей Евертон? Крах і виліт у Чемпіоншип, чи все ж таки вдасться зберегти прописку у АПЛ? Пишіть.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.